Друзі, сьогодні ми, окрім смачної вечері, відкриваємо наш експеримент. Це у нас була тушоночка з качечкою домашньою з шипунів. Звісно, більш детально я обов'язково вам покажу. Сьогодні ми просто вечеряємо. Наступного разу я відкрию всі е, три варіанти, які я робила з качкою, і розповім більш детально по смаках, що вдалося, а що ні. Ну, які нюанси. Тому, щоб не прозівати, ви обов'язково підпишіться, щоб не пропустити отакі експерименти, отакий наш досвід, яким ми постійно ділимось. А також у нас кролики, свинки, куча птиці, автоклавування і грануляція. Кому цікаво такий контент, підписуємося, підтримуємо нашу родину, ставимо лайки і миру, здоров'я, добра. Фіолетова картоха солоха в отакому виконанні — це взагалі топовий топчик. Хто не куштував такі кораблики із фіолетової картопельки, спробуйте. Це неймовірно смачно.